Пам-пам-пам. Всім привіт, добрий ранок. Ну що ж, у нас до цього було купа ефірів про різні розлади особистості. Давайте трохи від них відпочинемо, бо вже набридло, навіть котик мій вже не хоче слухати. Тому сьогодні пропоную поговорити на таку фан-тему, яка не хотілося би зачепити релігійних, але давайте тоді так назвемо її «Лінивий творець», де програміст людини, життя, творець, де він зашарився трошки. Ну, щоб коли запитують, і люди самі себе кошмарять, типу, ой, я лінивий, те не хочу робити, це не хочу робити. То я кажу, слухайте, ну, Бог лінивий, той, хто нас створив, він об'єктивно лінивий, і я зараз це доведу. І чому тоді ми його, ці діти, повинні бути не лінивими? Тому що пишіть коментар, що ви вважаєте, де він підлінувався, а я розповім, що мене вражає. Ну, перше, саме просте, ви це знаєте, це сосків чоловіків. Типу, нафіга? Ну, от реально. А як це відбулося? Він такий, значить, у нас розвивається плод в утробі, все нормально, і в якийсь момент приймається там рішення згідно певних, чого, точно не пам'ятаю, школа, 8 клас, я вже забув. Але точно пам'ятаю, що щоб народився хлопець, це менш відсоток, складніше, коротше, хлопець. Якщо у вас хлопець народився, не радійте, ви прям джекпот зірвали. Бо там багато моментів. Нуль сексизму тут, нуль. Просто чисто біологічний прикол. Але хлопець хлопцем. Але от спочатку, я думаю, що творець робив першу жінку, а не як в Біблії, типу Адама, а з Адама, значить, ребро вирвав. Якщо вирвав ребро з Адама, навіщо Адаму були соски? Розумієте ідею? Ну, додати якусь штучку простіше, чим соски забирати. Тому я думаю, що перша була жінка, тому що жіноча конструкція, конституція складніше в рази. Вона народжує дітей. Соски, в неї все окей, ми розуміємо, навіщо вони їй. А потім таки так, щоб не робити її, яка сама себе запліднює, як качконіс, давайте тіпа їй придумаємо. Опа! І потім зробили чоловіка, зробили йому груди менші, додали статевий орган один, да, не розкидували по всьому тілу її зони задоволення, а просто одну цвірюньку, таку блю, і все, на, бігай, чувак, плечі трохи ширше, ноги трохи коротше. І давай, пішов.
От. А соски тупо лінь прибирати. От хай так вже й буде. Ну, не користуєшся, ну і нехай. Тому я думаю, що спочатку була жінка. Спочатку була жінка, а потім вже з'явилися ці ми, чоловіки. Подумайте над цим. Цьому, мені здається, є логіка. Друга штука – це зуби мудрості. Нащо? Нащо? От. Ну, нащо? Зуби мудрості. Просто від них тільки біль, морока і вся така штука. І творець такий, так, щось може знадобляться, може ні, та заб'ю. Ну, типу, фіксити я не буду цю ділянку кода в геномі, пофіг. От хай так з зубами мудрості трішки страждають, нічого страшного, до побачення. Наступна штука, а де творець провтикав? Сліпа пляма ока. У нас в оці, щоб ви знали, є сліпа пляма, якою ми не бачимо. Але ви скажете, Саш, така, я ж все бачу, картинка нормальна. Так, тому що мозок підмальовує постійно цю сліпу пляму. Він її замальовує на програмному рівні, да, вдумайтесь, на програмному рівні закривається апаратна дірка. Те, що на апаратному провтикалося. Це як з айфоном. Пам'ятаєте, колись вийшли айфони, не пам'ятаю, які у них на апаратному рівні була проблема з цим, з дзвінком, щось вони погано ловили сигнал чи щось таке. І на програмному потім виходило оновлення, щоб на програмному це пофіксити. Так само зробив творець. Він такий, та блін, вони не бачать частину картинки. Ж можуть, там тигр може бути маленький, і він його не побачить. І тоді давай око буде там рухатися, мікро робити рухи. І ми будемо це заретушовувати. У нас всередину влаштований фотошоп, щоб ви розуміли, в башці. В башці стоїть фотошоп, який це все домальовує без нас. А якщо ви хочете перевірити про цю сліпу пляму, ви можете знайти підручник фізики. Фізики. Здається, фізики. Чи біології, чи анатомії. Наче, здається, фізики. За якийсь там шостий клас. І там є такі, здається, кружечки. Три, коли ви дивитесь в одну точку, то один у вас зникає, бо потрапляє в цю сліпу пляму. І в чому ще прикол? В чому прикол? Потім творець такий, так, потрібно осьмінога зробити. Він такий, точно, пам'ятаю, що на людях завтикав, осьміногу зробимо нормальне око. Ну, ти ж осьміног, правильно? Бо людям, ну, тупо лінь переробляти, вже переписувати. Програмно вирішили і хай біжать, а це переписувати око. А ти осьміножок будеш бачити нормально.
От, ти молодець. Ну, тому спочатку були люди, потім осьміножки в цій теорії. Апендикс. Так, зараз, звичайно, притягують, може і за вуха, може і так, що апендикс допомагає наскільки я правильно пам'ятаю, молоко матері перетравлювати. Але це дуже часто в нього запалення, в нього там щось осідає і так далі, і так далі. Мені в 2,5 роки вирізали апендикс, я чуть не помер. Отакий малий був, чуть не відкинувся від апендикса. Отака штука. Далі, де ще залінувався і провтикав творець? Це ось ця частина, не пам'ятаю, як вона називається, там, де дихання і травлення одразу йде. Тому не можна їсти і розмовляти, бо можна похлинутися і сконати. Помічали, що буває, починаєш воду пити, а потім думка приходить, і гортань починає щось швидко говорити, і ви такі <coughs> і все. Вода пішла замість травного каналу в туди, де дихати. Ну, слухайте, ну це ж не ок зовсім. Ну, що це за дурня? Ну, що це за дурня? Ну, це ж можна так сильно якби відкинутись. Це такі люди помирають прям. Помирають. От. Що ще? Таке чисто про лінь, да? Людське око. Людське око – єдиний орган, з яким ми народжуємося того розміру, яким він буде завжди. Тобто, по суті, наш організм росте навколо людського ока. Народилась дитина, думали, що вони такі вилупатенькі? Тому що таке око буде в них на все життя. Воно не виросте і не зменшиться. Бо творець такий, я манав, така складна штука. Ну просто. Нехай отак от, ну, да, буде стрьомно, стрьомно. Вилупатенькі, ну, нічого, зато не морочитися, бо ну як так, це ж скільки писати треба, як воно повинно, на якому етапі підростати з маленького ока до більшого і так далі, і так далі. Пофіг. Буде одразу вже готова лінза. Все. Все. Типу, от вам лінза, користуйтеся, все, хай голова навколо ока обростає. Мозок легше зробити вам, щоб він ріс, ніж око, бо око, ну це зашквар, це як це зробити? От.
Наступна штука. Як же цього дядю звали? Коротше, один дядя, психолог, до речі. Психологи його собі забрали. Він не тільки психолог, звичайно, він досліджував пташок. Що він дослідив? Що пташка не знає, хто її мама, і їй плюс-мінус пофіг, хто її мама. Кого першого при вилупленні з яйця побачила, той і мама. Чому так? Бо природа, творець, вона така, блін, як же впадло всіх оцих пташок, що я напридумувала, різних, маленьких, великих, сойки, солов'ї, дятли, качки, кури, оце все, папужки. Кожному в код прописувати, як виглядає їх вид. Уявляєте, скільки роботи? Звичайно, влом, я її розумію. Це тисячі, десятки тисяч, якщо не сотні видів цих пташок різних. А потім вони ще будуть змінюватися. Це потрібно прописувати окрему програму, яка буде чекати ці зміни і змінювати портрет матері. Да, впадло. І тут такі геніальна в творця ідея. Він таки вже відпочивати захотів, мабуть, це вже був шостий день, бо на сьомий він відпочивав. І він такий, так, а давай напишу, кого першого побачила? Та й мамка. А? Геніально. І тому ви можете у папушки вашого, який вилупляється, от, Лоуренс. Може, і Лоуренс взагалі вилетіло все. Коротше, він там ходив і за ним каченята ходили. Бо він, значить, мамку відсовував, вилуплялось каченя, і він такий, привіт, мала птаха. І каченя таке кря. І розуміє, мама. І потім цей дядя ходив по вулиці, і каченятка за ним ходили, бо це ж мама. Бо це ж мама, і ще намагалися наслідувати його ходу. Бо каченят було записано, копіюй, що робить мама, щоб вижити, дурко. От. От така вам історія. Напишіть, який вам факт найбільш сподобався. Потім, що ще було? Помічали, що у багатьох спини болять. Чому? Тому що хребці не дуже розраховані на пряму ходу. Прикиньте. От. Це в якийсь момент ми щось почали прямо ходити, а з самого початку нас якби не під пряму ходу проєктували. І внутрішні органи Шлунок і все таке. Їм краще, коли вони донизу звисять, вони тоді лежать, якби. На животику, якщо ви станете на карачки, ідеально для внутрішніх органів. Вони розляглись там в жирку, а коли вони висять, коли ми стоїмо, то їм це не дуже окей. От. Це їм не дуже окей. Ну, ось такі приколи. Де ще, які ще ви знаєте факти, де творець підлінувався? Підлінувався. Я їх більше щось думав. Мені просто ця тема, я не знаю, чомусь вона мене так торкає. Я думаю, ну, блін, це ж прикольно. Зрозуміти, що той, ті, та, ту, хто нас придумали, зробили, чи ми еволюціонували, чи природа, реально ледачі. Ну, десь вони, ну, як мінімум, не ідеальні створіння. Тому що в багатьох культурах божество, творець описується як ідеальне створіння. Ідеальне просто. От. Яке таке, а ми грішні. Так от, в мене тепер питання, воу, ну як так можна було? От. Охолодження тіла. Поясніть, що то. От, як так можна було зробити? Плюс, ну, зробити нас без шерсті, без ікол. Ми не захищені. Взагалі, людська дитина, вдумайтесь, от вдумайтесь, скільки різних істот. Якісь таргани, мурахи, пташки, слоненята, барсучата, качата, купа істот на землі. Людська дитина – найслабша істота в цьому світі. Найслабша, сама слабенька. Нема. Це теж, я вже колись розповідав, що ссавці народжують за 18 місяців. 18 місяців кити, чи хто там, коротше, ведмежата, ссавці якісь 18 місяців виношують. Подивилася природа і каже, так, людська дитина, не можемо 18 місяців тримати тебе в пузі у мами, бо ти така виростеш і не пройдеш через тазобедрену цю кістку, цю от кістку, подивіться, як це виглядає. Не пролізеш, тому що в тебе башка велика виростає. Бо там же ж око, яке впадло робить, переписувати все і робить маленьким. Око вже велике і башка велика. Слоники, наприклад, от там таз нормальний. От. А якщо ми з отакенним тазом зробимо людську самку, вона не зможе ходити нормально. І тоді питання таке, ну що, як це? Треба, щоб вона якось рухалась. Ну так, нехай таз буде трохи побільше. І то не у всіх, як ви помітили, да? От, трохи побільше, щоб легше було народжувати.
І деяких самців заманювати, кому що подобається. Але ж ну не настільки. Не настільки. Давай що? А давай не 18 місяців буде, а 9. Давай ви будете народжувати просто непристосованих до життя собі подібних, і вони будуть ще 9 місяців просто ніякі. Ніякі. І будуть, значить, у вас там десь. І такі, блін, а може сумку як в кенгуру замутить? Бо я в кенгуру вирішив це питання в сумкою. І у сумчатого вовка теж питання з сумкою вирішив. Такий прикол, просто по фану. Ну, був настрій гарний, я придумав 3 тварини з сумкою. І ще там хтось був, якийсь видра якась з сумкою є. От, 3 тварини з сумкою придумав. Кайфець. Може і людям сумку зафігачить. Такі, та ні. Та ні, якщо вони митись не будуть, сумка запріє, там засмердить, вони ж, ну, таке собі. Ні, сумка це фігня, це бактерії, там то сьо, сумку не беремо. Не беремо. Потім ще чоловіки заздрять будуть сумці, лізтимуть туди руками. Та ну ні, фу, діч, яка не хочеться навіть бачити. Просто в лопухах якихось замотаєте їх і в траву і сіно. І отак ще 9 місяців будете дотягувати. А я за це вам що зроблю якісь зачатки батьківського інстинкту. Ну, щоб ви дуже любили цю свою дитину. Я в мозку вам зроблю темну, чорну, як це, секретну кімнату. І тільки вона буде відкриватися, коли ви народите дитину або побачите іншу. Буде відкриватися і спеціальну хімію буде вам виділяти таку, ну як наркота. І ви будете прям люблю, ви на чоловіка забивати будете, на маму, тата свого, на всіх. Для вас буде саме важливе дитина. Дитина. Ну, а якщо ти до цього вже пробував наркоту, чи в тебе якісь там генетичні приколи, чи з башкою щось не так, ну тоді це не буде працювати. Або якщо в тебе депресія буде ще, але навіть при депресії ти будеш любити свою дитину, захищати і намагатися прям егегей. Ну, крім деяких випадків, треба все-таки відсоток залишити жінок, які можуть викинути дитину свою на смітник. Ну, щоб все-таки популяція не померла через те, що ви любите дітей. Повинні бути і такі жінки, які не можуть любити свою дитину. На всяк випадок. Отака вона еволюція. Тому якщо ви не любите свою дитину, як інші мамочки, це життя. Ну, отак, да? Ну, отак, ви в цьому відсотку. Що тут поробиш? Що поробиш? От. І 9 місяців возіться, значить, з нею. Ходіть біля неї, оце корміть, заматуйте, бережіть. А вона буде дульки крутить, пахнуть гарно. І мімікою своєю вилупатими оченятами дивитися, і ви такі ой-ой-ой-ой-ой, вб'ю за тебе, мало. Просто вб'ю, якщо хтось оце от Шкоду захоче завдати. А потім ці малі виростають, перестають бути миленькими, стають прикольними, цікавими. А потім підлітковий вік, коли їм потрібно вже сепарувати. Що ще робить природа? Вона така: розмножуватись будете пізніше, не через рік, як інші види, чи 2, 3, 5, нехай савці, а от прям пізніше. Бо потрібно щось зробити з цим мозком. Ви ж, бляха, люди, придумали сарказм, різні види музики. Як це зрозуміти? Взагалі цього нема, не існує. Ви так ускладнили цей грьобаний світ. Тому неокортекс в башці буде розвиватись до 30 років, до 30. І тільки після 30 років ви зможете сказати, що ви дорослі. Так, ви там думаєте, що в 18 дорослі, але то половина неокортексу, чи 2/3. До кінця він ще не розвивається. Ну, подивіться, в 18 є телята телятами просто, нічого. Собі стопів ніяких не мають, тусять, п'ють тормозну рідину, якусь спирт розведений водою, якусь дурньою займаються. Стопів нема, ризикують, на цих великах, лижах ганяють, як скажені, наче їм життя не страшно. А їм не страшно так, як тобі в 30, особливо коли ти ще народила, то в тебе мозок одразу хопа, вмикаємо стопи, щоб дитинка не лишилась одненька, тепер ти будеш боятись на лижах кататись. Ага, і літати в літаку. Во, да, тепер бійся більше всього, бізнес свій починати. Тому що бійся, бо потрібно, щоб мамка не померла. От. Щоб мамка не померла. І дитина жила. Отак. Отак. Тому це раніше ти була, егегей. Сорян, все. Чекай, коли 18 їм стукне, тоді, може, менше перестанеш боятися. Бо коли їм буде по 13-15, почнеш ненавидіти цих невдячних. Ти їм, значить, все, а вони цими очима вилупатими на тебе дивляться і каже, я піду з дому, мама, я тебе ненавиджу, ти зіпсувала мені життя. І ти така, боже, я заради тебе на батю забила навіть, 3 роки від тебе не відлазила, як в тумані. Постродова депресія була, життя не відчувала, а тепер ти мене десь з психотерапевтом там прощаєш, да? За щось, взагалі скаженіли. Народжувала 2 доби. От. До цього їсти нічого не можна було. Після цього, як народила, щоб тебе годувати, в тебе не було алергії, одну вівсянку їла чи гречку 1,5 роки. От. До цього, щоб запліднити нормально тебе, не пила, не бухала, не курила. І ти тепер мене прощаєш, скотиняка ти така невдячна. От, сидить воно там десь у терапевтів, прощає мене. Ледь народилося, мама все життя віддала їй і так далі, і так далі. От.
Батьки та діти. Отака штука. Тому, коли вам щось лінь і щось ви не доробляєте, і ви не ідеальні, подумайте про те, що в цьому світі, крім кристалу, нема нічого ідеального. А ми ж не кристали з вами, правильно? От. І ідеальних форм тільки три, за Платоном, здається, да? Підкоригуйте мене. Платон, Сократ, хто там три форми? Шар, куб. Яка третя? Трикутник, здається, да? Ні? Яка ще третя? Три форми. Ой. Отаке. Отакі новини. Тому творець лінивий. Творець лінивий. Ну, от, і видно, що по дедлайнам він десь не встигав, мабуть. Тому там на лівою ногою ще докодував. Або якомусь індуському творцю аутсорсив трохи роботи. Ну, типу, їх було декілька, і він такий, я задовбався, давай хтось на аутсорсі закодить. От, і він так передав комусь іншому. А там не дуже якісний був кодер, і він, типу, від себе пододавав оці приколи. Ну, тому що те, що ми народжуємося за 9 місяців, бо башка не пролізе через таз, це прям вдумайтесь в цю штуку. Вдумайтесь. І ще багато різних приколів є, але на сьогодні достатньо. Останнє вам розповім. Чомусь про вигорання згадалося. Я там наводжу такий приклад на тренінгах. Що дивіться, ви вигораєте, тому що ви йдете проти Бога. Проти Бога. Це таке про зворотню сторону, що можна тільки не в сторону дивитися, що творець лінивий, тому я можу лінуватися, а й про те, що треба звертати увагу на святе Писання, що там і щось є позитивне. Багато чого. І що Бог робив, землю створював, скільки, і оцих всіх нас, і так далі, за Біблією. 6 днів. А на сьомий що? Відпочивав. Правильно. Так от, якщо ви не відпочиваєте, то ви богоборець. Ви тоді кидаєте виклик, конкуруєте з Богом, що ви можете фігачити зранку до вечора 7 днів на тиждень. І Бог тоді виходить такий: воу-воу-воу. Я що, типу, слабше тебе, ти можеш 6 днів працювати, 7 днів працювати, а я тільки 6. Ти можеш 2 тижні, а я тільки 6, і мені потрібен відпочинок. І схоже, що творець цього не любить, тому придумав вигорання. Каже, що ті, хто підуть проти мене, згоріть просто, просто згоріть. Потім через певний час відчуваєте, як ви нічого не хочете, як ви втратили зв'язок зі мною, своєю внутрішньою суттю, і ви будете незадоволені життям. Вигорайте. А якщо ви далі продовжуєте боротись зі мною, депресію вам, депресію, зламайтеся взагалі. Тому будьте обережні в своєму житті, в конкуренції з богами, чи Богом, чи Творцем. От. Схоже, що в нас так зроблено, що ми за це можемо постраждати. Тому think about it. Напишіть в коментарях, як вам сподобалось, збережіть собі ефір, якщо вам було корисно. І в кого величезні оченята гарні. А і всім, хто планує народжувати, і так далі, і так далі. І всім, хто кошмарить себе за те, що трішки ледачі. Не переживайте. Ми діти ледачих богів. <laughs> Продукт ледачих богів. До побачення. Пока.